Остап Дроздов, письменник, журналіст і телеведучий, автор ютуб-каналу Дроздов. Панове, доброго ранку, раді вас бачити, доброго здоров'я зичу.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну що ж, панове, розпочнемо з ваших особистих оцінок тих висловлювань Трампа, які мали місце цього тижня. Це радше варто розглядати в площині ось такої публічної геополітичної риторики, чи це істинні його бажання, істинні думки, і тут не варто чогось іншого вигадувати. Пане Остапе, розпочнемо з вас. Прошу.
Ну, хтось називає це розплатою, я б це назвав бумерангом, тому що прилетів бумеранг всього того, що робилося три роки. А нагадаю, що з початку вторгнення у нас була безпрецедентна і фактично з історичної точки зору вперше за триста років е, світова підтримка абсолютно всього світу. Цього не було, наприклад, сто років тому, коли теж Україна пробувала виборювати свою незалежність. Е, це розтрачено, прилетів бумеранг і мародерства, і розкрадання, і міжнародної недолугої політики. Дуже багато чого особистого прилетіло. І це ж сталося не від того, що, мовно кажучи, стала погано воювати українська армія чи Збройні сили України менший героїзм, чи меншу звитягу, чи меншу доблесть демонструють, а тому що тут уже включилась, як сказати, тут вже включилась політика. І в нашому випадку одноосібна політика. І за дивним збігом обставин одноосібна влада тому і називається одноосібною, бо йдеться про одну особу. А в нашому випадку про особу, яка, як ви хочете собі так, знаєте, пригадати, трошки зробити такий стрибок назад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році кандидат переміг з дуже простою ідеєю. Ця війна, він тоді казав всім, триває тільки тому, що бариги, влада на ній наживаються. Ось тепер, коли те саме, слово в слово, навіть ну, не міняючи слів у реченні, те саме уже теперішній владі сказав Трамп, це викликало велике вау і великий жах. Я розумію, наскільки це нелінійно, тому що тут лінійні порівняння абсолютно не пасують. Але е, слово «бумеранг», він е, має от саме таке в геополітиці значення. І до приходу Трампа, зокрема, світ готувався ще з минулого року. І Європа готувалася, прораховувала різні варіанти. Від України це взагалі дуже фатальна історія, тому що, перепрошую, сировинною периферією Україна сама себе спозиціонувала у вересні минулого року, коли в, під час візиту в Нью-Йорк, зокрема, під час зустрічі тоді ще кандидата Трампа в своєму офісі з, з нашим президентом, напевно, звучали ті самі питання, які й зараз – розплата надрами. І, зокрема, ніхто ж не, не змушував четвертим пунктом у план перемоги вносити цей пункт. Тоді, коли вносився цей пункт в план перемоги, такий розпіарений, такий дуже з тим носилося по всьому світу, ніхто ж нікого не питав, Хтось питав, наприклад, український народ, який за Конституцією там записано, що є там єдиним власником всіх там надр, копалин і так далі. Це конституційна норма. Хтось тоді питав, чи можна четвертим пунктом у план перемоги, а тепер цей пункт став єдиним, от виносити цей пункт. От зараз прилітає бумеранг власних дій і не дій. І тут, розумієте, щоб закінчити, власне, цю тему, то можна довго говорити, розумієте, всі, хто дивилися американські фільми, ну, у нас же ж багато таких глядачів, вони ж прекрасно розуміють саму, розумієте, таку самий, самий фльор от американського суспільства. Оця от ідеологія американізму полягає в успіху. От подивитися все, в них це є схибленість на успіху, це є заточка на успіху. Має бути успіх, це такий сукцесофілія. Оцей сукцес, успіх має бути дуже важливим отаким е, поняттям в їхній свідомості. Так, власне кажучи, саме з цієї точки зору Трамп, як представник такого сировинно-ресурсного мислення, він якраз і теж переміг з ідеєю, що Америка не хоче фінансувати неуспіх.
Угу.
От якби були, були успішні тренди війни, то, звичайно, цього б не поставало. І зараз все це закрутилося. Ми прийшли оці там, чи скільки, за три дні будуть роковини великого вторгнення, три роки. Ну от ми якраз прийшли з точки зору, от, власне, ось того, з чим прийшли, майже така передкатастрофічна ситуація, коли вирулювати доведеться дуже, ну, не так алярмово і, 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 і екстрено, і переорієнтовуватися на, і на власні сили, і на європейські сили. І це, власне кажучи, є, як на мене, не просто сенсацією одного дня, а доволі таки послідовним результатом, от бумерангом всього, що так тут підзбирувалося, тут підзбирувалося, тут підзбирувалося. І от воно зараз вилилося, отакий буревій, який абсолютно всіх зносить з ніг.
Остапе, багато хто відзначає, що останні висловлювання Трампа мають, ну, такий проросійський, проросійське відлуння, каже, що, ну, дещо перегукується з, проросі... з російською риторикою, хвалить Трамп президента Путіна, каже, що той хоче миру, ну, що, мовляв, Україна могла закінчити і домовитися набагато раніше. А чи не вважаєте ви, що, ну, це частина якоїсь, може, політичної гри Трампа? І знову ж таки, ось ця його там проросійськість, як до цього ставитися?
Ну, це дуже велика умовність, це наша термінологія. Розумієте, нашою оптикою ми, в принципі, можемо так міряти і в себе вдома собі говорити, знаєте, в нас проросійським взагалі може скоро стати будь-яка критика влади, зрештою. І це давно вже всі ми проходили, так? Тому, ну, це ж уявити собі, що якийсь фермер з якоїсь, розумієте, мало не з Коннектикута, чи якась продавчиня в бістро в, в штаті Теннессі, розумієте, наснажена проросійською пропагандою, проголосувала, розумієте, за Трампа, і там, ну, в різниці там півтора відсотки він переміг, і це прям такий, знаєте, вау, мега успіх російських спецслужб. Ну, все це можемо припускати, щоби собі полегшити всі пояснення. Тому що це ж зразу все спрощує. О, все добре, проросійські, от два імперці такі гаспиди злигалися, і ось все, і кранти, і так далі. Ну ж справа ж набагато складніша. Геополітика взагалі не є е, такою, знаєте, біполярно-чорно-білою. І в даному випадку Трамп собою являє, я ж про це вже так обмовився, ренесанс оцього сировинно-ресурсного підходу, де він з точки зору гегемона дивиться на інтереси національні, ну він в першу чергу президент Америки, і він, власне, під це підтягує всю риторику, яка в тому числі пов'язана під війну, яка, наголошую, від Америки через Атлантичний океан, тобто вісім тисяч кілометрів. І це якби назрівало. Розумієте, якщо з цього вийти, з тих таких лекал, е, там проросійські, не проросійські, а вийти трошки на ширшу історію, то воно взагалі говорить зараз про відкол Америки від європейської цивілізації як такої. Розумієте, це є річ історично неповоротна, ну просто ми припали якраз на, на цей час, бо звикли, що після Другої світової війни устаканився світопорядок, де оця спайка Європа-США, НАТО-США, вона була, власне, спайкою. Зараз ця спайка розділена Атлантичним океаном. І тепер нам теж доводиться переорієнтовуватися на, на новий е, світоподіл, тому що, вибачте, ми старий найбільше і критикували. Це ж ми три роки кричали про недієздатність міжнародного права, про недієздатність всіх колективних органів, всіх альянсів оборонних. Це ми казали, що це все є, перепрошую, туфта, треба це все знести, показало свою там недієздатність. Воно і показало свою недієздатність. І в даному випадку в глобальному вимірі, як на мене, взагалі Трамп і трампізм, як певна термінологія, як ідеологема в світовій геополітиці, являє собою, власне кажучи, оцей демонтаж. І в цьому демонтажі ми не можемо виходити з ображеними губками, такими, знаєте, блін, надутими на весь світ, бо нам всі винні. Тому що ми звітуватися за освоєні кошти не хочемо, аудит проводити не хочемо. Нам сказали про те, що, вибачте, на слові треба щось з тим робити. Ми сказали, а нам не треба нічого з тим робити. Це не канає. І це не є дійсно, тут, знаєте, вже жарти, е, капітанські якісь конкурси. Ну та якщо ми мислимо свою країну взагалі дійсно зараз конкурсом ка ве ену, ну то ми вже чемпіон.
Угу.
Ну, але капітани бувають, перепрошую, в морі.
Ну, а на континенті є лідери держав і державники. І тут вже треба своє его. Хто кого образив, хто, хто там кому руку не подав і кого як обізвав, трошки, знаєте, скрутити в дудочку. І трошки через ту дудочку подивитися на свою країну, як на країну, яка перебуває на повному утриманні під час війни. Відпаде західне вливання і лишаєтеся з лопатами Кулеби. І це має сказати кожен державник собі. І вже, розумієте, оці персональні речі, якісь персональні випади, якісь персональні образи, там не зустріли, там не вчасно, там не дали, там не то. Ну, треба якось вже, чесно кажучи, припиняти цю історію, бо вона, перепрошую, і, і стоїть в зародку всієї цієї нашої тепер геополітичної самотності. А я якраз тої самотності й боюся, тому що я вважаю, що найгіршим варіантом зараз, за тим світоподілом, яким є, а воно несеться, це буревій світовий, він буде ще, знаєте, застигати кілька років. Ну нам якраз найгірший варіант – це лишитися наодинці з собою, з невирішуваною війною, з, з невирішуваними своїми внутрішніми антагонізмами, просто наодинці зі своїми ілюзіями, своїми мріями, якимись уявними повітряними замками. Оце наодинці для нас це фактично є найгірший варіант. Тому, власне кажучи, я оцю прибираю риторику оціночну, тому що проросійські, там не проросійські, дуже часто я чую морально-етичні категорії, типу справедливий мир.
Угу.
Не можна етичними, приблизними, понятійними от, е, категоріями оцінювати реальну політику. Ну, бо справедливий для Китаю – це зупинити і віддати, для Росії то взагалі все віддати, для Америки, ну, вже хоч щось лиш би замнути, для нас ще інше. Є чотири версії справедливого, і для кожного воно буде по-іншому.
Ну так.
Тому, взагалі, оці, мені здається, спеціально застосування приблизних оціночних категорій до війни, воно, мені здається, роблено якраз через те, що візії конкретної немає. Немає бажання йти за реальною політикою, ставити досяжні цілі і просто, вибачте, от просто тупо їх досягати. Не якось, знаєте, мріяти там на, на якихось сонячних фаетонах пересуватися в німбі, а ну, ходити по землі, дивитися на реальну картину, в тому числі світову кон'юнктуру, під неї підтягуватися, в ній працювати. Ну і це, ну, ну насправді, ну, це взагалі не те, що безальтернативно. Мені здається, це єдиний вихід з ситуації, яка склалася. Я іншого тут, ну, просто далі вже оце перебування наодинці своїми уявленнями про такий поганий світ, а він тим часом буде собі застигати, але, вибачте, без нас, ну, вибачте на слові, це просто є постріл собі в ногу.
Ви на початку говорили про такий собі політичний бумеранг, і я ось пригадую, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, це грудень місяць, відбулася зустріч в нормандському форматі, якої президент Зеленський тоді прагнув, напевно, що чи не від початку своєї каденції, і говорив про те, що потрібна така зустріч, треба подивитися в очі, треба розпочати перемовний процес, який був фактично там заблокований і не відбувався. Ну, те, що схоже, напевно, зараз говорить президент Трамп. А як щодо президента Зеленського вже штибу двадцять п'ятого року, і як ви бачите перемовний процес, який може мати місце найближчим часом? Зустріч в Ер-Ріяді делегацій Сполучені Штати, Росія, приїзд Кіта Келлога в Україну – це все ось ті цеглинки, які будують фактично, ну, вже споруду цього перемовного процесу. Чи ні? Наскільки ми близькі до цього?
Ну, ви не дарма в дві тисячі дев'ятнадцятий рік нас відкидаєте. І, ну, та дійсно, тому що якщо взяти риторику дев'ятнадцятого року, готовий стати на коліна, щоб невин-, щоб невинні люди не гинули. Треба шукати десь сойтись посередині. Війну треба було припинити вже давно і забути про то, і жити в мирі. Ці ідеї перемогли в Україні в дев'ятнадцятому. В двадцять п'ятому році ці ідеї перемагають в світовому вимірі. Фактично, якщо, знаєте, так вже зовсім майже жартома казати, зараз, ну, можливо, це так трохи дико прозвучить, Зеленський зустрівся з самим собою тільки на максимальних оборотах. От він побачив дзеркало. Вся риторика, яка йому дозволила перемогти бариг, корупціонерів, які сиділи на військових контрактах, як він казав. На стадіоні було, розумієте, озвучено те, що влада зацікавлена в війні і тому війна триває. Ось тепер на максимальних, але значно вищих оборотах все те саме бумерангово лунає, розумієте? І все те, що було запущено в дев'ятнадцятому році по оцінці війни в Україні, зараз, ну там помножене на десять, сто і тисячу, в світовому вимірі те саме починає зараз перемагати. Тому я до всіх тих саудівських підглядань, знаєте, бо це так, знаєте, ми з позиції якогось вуаєризму, отакого, знаєте, такого підглядання в шпаринку, дивимося, що там в Ер-Ріяді. Зараз треба просто себе поставити в режим очікування, тому що ця війна є занадто екзистенційною, аби вона вирішилася от просто так нами. І тут треба дочекатися перших результатів. Це ж поки що йде притирка, йде озвучка якихось певних там тез, які будуть і понижатися, десь підвищуватися.
Так.
Тобто це ж цілий процес. Ну, ну не можна судити про всю, умовно кажучи, там, про все дійство на основі двох перших актів. Та навіть не двох, а просто один чи півтора. Треба дочекатися розгортання самих подій. Мають світові гравці, бо вони є безпосередніми сторонами нашої трагедії, як на то пішло.
Ну, дати їм можливість все ж таки вийти на певний свій трек. А ми в цьому треку все одно будемо. Тому що я наголошую зацікавленість в тому, аби війна не продовжувалася, тому що це і є гірший варіант, враховуючи співрозмірність там ресурсів, готовності, внутрішню тепер уже просто самопідрив. На, ми цим займалися, я маю на увазі одноосібна влада вже так років два, самопідривала свої позиції, позиції своєї країни, губила цю світову підтримку. Ну, зараз треба трошки, ну, якби відкотитися назад, поставити себе на паузу е, і дочекатися перших якихось таких більш-менш стабільних меседжів по треку перемовин. І тоді в це, в це вже включатися. Зараз я взагалі би не хотів бігти попереду локомотива, тому що це дуже невдячна справа.
Угу.
От все-таки ми є зараз в позиції сторони, яка сама себе викинула з гри. По-перше, неадекватною міжнародною позицією, по-друге, твітами з матюками, по-третє, позицією ображеного. Це викидання себе з гри. Якщо себе викинуло з гри, будьте ласкаві трошки просто взяти бінокль і подивитися на ту гру, як ведуть інші крупні гравці. Подивитися і там себе знайти далі. Тому що ну, неможливо грати в гру, з якої ти себе викинув. І це треба просто розуміти. Зараз не наша фаза. Зараз наша фаза просто придивитися до нового розподілу ставлень, візій по нашій війні. І в цьому я бачу, в принципі, і рішення. Тому що якщо світ, умовно кажучи, націлений війну припиняти, бо ця ну, стаціонарна м'ясорубка, вибачте, може молоти взагалі, чесно кажучи, і, і ще й п'ять каденцій наших, і Трампових. Ну, тобто воно, вона що? Стаціонарна м'ясорубка буде молоти долі людські, життя, інфраструктуру, гроші, ресурси, все, що хочете, шанси. І якщо є націленість на це припиняти якось під якісь безпекові гарантії, ну то, ну то, ну, то чим це зле? А що є інші варіанти? Тут треба включатися вже в реальну політику. І в цій реальній політиці слово «реальний» – це не то, що прикметник. Мені здається, це, знаєте, це так от червоним підкреслити два рази, знаєте, капслоком і на всіх бікбордах реально дивитися на всі події, йти за ними, бути в них. Ну, власне кажучи, тут іншого ще ніхто не придумав. Ну, неможливо, знаєте, спуститися з повітряного, з повітряної хмаринки, сказати всім, як має бути, і назад собі зібратися там жити.
Угу.
Так не виходить. Розумієте, тут треба включатися в цей реальполітик, бо Трамп якраз є яскравим виразником цього цинічного для нас, але реальполітик, ну і в ньому теж є рішення, і, і, і в них теж треба грати. Ну, я думаю, це вже справа державників, тут не мені судити, <laughs> чи тут якби тягнеться на цю якість.
Буквально півгодини тому Головне управління розвідки оприлюднило таку інформацію, що, мовляв, пропагандисти Росії отримали вказівку просувати переможні наративи до роковин повномасштабного е, вторгнення. І, е, мовляв, за даними української розвідки, в Росії готуються оголосити про начебто перемогу у війні України вже двадцять четвертого лютого, себто е, буквально за три дні. Пане Остапе, ваша думка з цього приводу?
Ну, знову ж таки, перемогою вони собі можуть називати, що хочуть. Мене цікавить те, що ми назвемо перемогою своєю.
Угу.
Розумієте, розумієте, тема перемоги, вона взагалі класифікація перемоги відштовхується від, від того, що саме суспільство якби вважає і перемогою, і поразкою. Якщо, умовно кажучи, для нас перемогою суспільству було, ну, там запропоновано, наприклад, повернення до територіальної цілісності дев'яносто першого року, всі правильні речі, які і мають бути, ну, то тоді перемоги в нам якби не світить. Ну, то може так, щоб не падати пізніше в яму зневіри, давайте, може, ми трошки більше до цінностей апелюємо. А я маю дуже просту візію перемоги. А нашою перемогою буде примикання України назавжди до цивілізації е, західної, до Заходу як такого, до європейського континенту як такого. Тому що в нас, знаєте, зараз, крім того, що роковини війни, ще є роковини розстрілу Небесної Сотні. Це є події в історичному контексті ланцюгово зв'язані, тому що Євромайдан називався Євромайданом. І наші громадяни першими почали гинути, правда, від беркутні, яка пізніше в Росію щось втекла, не в іншу країну, так? Зі словами «Україна – це Європа». От і вся філософія війни. Та й, в принципі, то війна триває за приналежність України до Заходу як такого і виривання з орбіти Російської імперії як такої. Тому якщо навіть незалежно вже в якій конфігурації, але результатом війни буде зарахування України до клубу західних демократій і перебування там під певні гарантії, сталі і так далі, то вже, вибачте слово, тут і не треба шукати слово там перемога десь в підручниках, воно і є. Тому я ж кажу, це все є оціночні речі. Ну, звичайно, що перемогою, ну, у нас кінематографічно звиклося вважати, що бункер, капітуляція, Нюрнберг два, все, що показала кінематографічно Друга світова війна. Ну це є одиничний випадок в історії воєн. Війни, як правило, так не закінчуються феєрично. В нашому випадку це гібридна війна двадцять першого сторіччя, в якій ота феєристика капітуляцій, розумієте, там якихось, знаєте, посипання голови попел, взагалі, в принципі, нема. Зараз просто війни тривають, тривають, та й загасають, та й заморожуються, десь припиняються, десь пізніше розгораються, десь пізніше відкладаються на потім, на іншу генерацію інших політиків, які до цього підійдуть по-іншому, може світ бути іншим. Розумієте, оця все така, знаєте, чіпляння, таке цупке за якусь візію, яка дуже часто є або нездійсненною, або такою, знаєте, ну просто вже голлівудською якоюсь кінематографічною, воно нам заважає. Треба трошки простіше до цього дивитися і бачити це, власне, в плині. І тут все на поверхні. Ціннісна основа війни нікуди не ділась. Навіть попри всі ті буревії, ціннісна основа війни лишається те саме. Це війна за приналежність до Заходу, щоб, не дай Бог, не потрапити під сферу впливу нашого трьохсотлітнього ворога. Ну та й все. Відповідно, якщо це станеться в різний спосіб, домовленостей, тяжких, гібридних, можливо, навіть і тимчасових. Ми цього не знаємо. Але якщо це вже станеться, то це вже теж можна буде тут нам трактувати як перемогу. А що там буде ворог трактувати? То ясне діло, що він буде щось трактувати. Тому що території певні залишаться в нього, сухопутний коридор до Криму залишиться в нього. Ну він за це воював. Це є гео... ну, дивіться, це є імперія геополітична, інфраструктурна. Вона розвивається не просто територіально, воно ще розвивається автодорогами, залізничним сполученням, логістикою. Це є мислення двадцять першого сторіччя, не просто супо територіальне, знаєте, поставити стовп, знаєте, встромити там свій той аквафреш, щоб він там майорів. Це ж все насправді складніші процеси. Тут теж фігурує поняття простору, а не території. Територія під простір підтягується, хто сильніший його накриває. Це взагалі якби теми, які в нас не сильно дискутуються, але я думаю, що, ну, зокрема, і ця роковини трьох, трьохрічні, вони теж є приводом нам підняти трошки масштаб нашої війни і з тої зацикленості на встромлений там флагшток вийти на ширше розуміння взагалі, як, як це з планетарної точки зору виглядає, та зрештою і з нашої, тому що більше про майбутнє треба говорити.
Так.
Якщо майбутнє за західною цивілізацією, і для нас це без варіантів, перепрошую, ну не дай, ну нема вибору іншого. Є вибір, звичайно, лягти в труну руського міра, там і бути ще триста років. Ну то це теж буде до певної міри вже і перемогою для майбутніх поколінь. Тут, знаєте, це оцінки. От в кого вони є, які, той від того буде відштовхуватись. Мене оцінки ворога найменше тут цікавлять. Ну, він собі пропагандистсько може будь-що роздути до немислимих масштабів. Нам треба думати про те, яку візію самим собі запропонувати і нею наснажитися, і з нею йти в майбутнє.
Панове, дякуємо вам за сьогоднішню нашу розмову, за сьогоднішній етер. Спасибі, що доєдналися.